Друзі, всім привіт! Зараз бузковий час. М-м-м. Дивіться, яка краса. М-м-м. Підійшла до цього куща із бузком. Покажу вам, скільки привито сортів на одне, на одному деревці бузку. Дивіться, це ж одне деревце, бачите, один стовбур. І привито тут багато різних видів. Дивіться, отакий є, такий, ось іще. А це інший. А, це інший навіть. Це мілкий, бачите? Бронзовка висить. Дивіться, якщо порівняти, вони різні. Ну, давайте порахуємо. Один. Да, це з одного. Один. Два. Це такий самий. Три. Чотири. П'ять. Шість. Шість сортів на одному деревці. Як вам така краса? Це наш друг сім'ї займається отакою красою. Він працює в ботанічному саді у нас в Києві. Ось. Напевно, в ботанічному саду, так правильніше сказати. Ось. І отаку вирощує там красу і привіз нам. Зробив такий нам подарунок. Казав, я вам приїду, прищеплю.
Ось така супер краса. Потрібно буде зробити фото. І покажу вам, як у мене тут все зеленіє, яка краса вдома. Дивіться, як плющем в цьому році затягнуло цю грушку. Ви подивіться, яка краса, взагалі супер. Там такий стовбур вже старенький. Бачите, мій тато обрізав цю грушу, вона була дуже велика, і багато сортів також привито на ній. І він так омолодив, і вона стала така, наче декоративна. Ну, її потрібно показувати здаля, я так розумію. Ну, зараз я спробую, не знаю, зменшило чи ні. Ну, зараз я відійду, покажу вам здаля, як воно виглядає. Ось, дивіться, як прикольно, мені дуже подобається. Так, дивіться, ось піони вже мої улюблені квіти. Вже вибили на квіт, бачите, багато сортів. Також різних. Мама вже дуже багато понакуплювала, засадила. <laughs> Супер просто. Дивіться, альпійська гірка наша, як виглядає. Ось така краса. Оці які гарні взагалі, ну просто бомба. А тут дивіться, які гарні. Ну, я вам не розповім, які тут квіти, як вони називаються, але ви подивіться, яка краса. Оці голубенькі взагалі супер. Дивіться. Також там є багато кущів піона. Ну, це такий е, колір е, такого, наче молока. Такий е, біло-рожевий, дуже красивий. Яблунька, до речі, вже переквітувала, бачите? Це білий налив. Ну, вона смачна. Це сама, сама рання, напевне, яблунька в нас тут. Ось. Тут у нас сіно. Папа вже, я бачу, частину сіна е- на горище, напевне, забрав. А тут залишилось небагато зовсім. Вишні будуть в цьому році також, бачите, є вже позав'язувались небагато. Персик дуже, мама казала, рясний був. Вони його обрізали, обробили, бо почав хворіти. Тля дуже напала, ось дивіться, бачите? Вже кроплять, кроплять. Ну, наче пропадає, дивіться, не жива. Кропили, папа пару днів вже кропить, тому що, ну, така напасть.
Жорстка. Тут прокосили вже, приїхали, не знаю, за що братися, але за все разом беремося. Я більш по господарству і по городу. А батьки мої, оце, до речі, це ми чистили в сараї, ось дивіться, скільки вивезли сюди. Ось, а батьки більш по розсаднику, мама також по господарству, по дому, так що працюємо. Ось дивіться, який бузок також прикольний, класний. Взагалі зараз час бузку, це супер. Ось тут дивіться, який гарний. Ну вже цей переквітовує, а цей якийсь пізніший, дивіться, який крупний. Взагалі супер. Ось дивіться, о, це ще, ще не переквітував. Ой, Боже, який гарний. Оце, до речі, отакого кольору, оті піони, що я казала, не, незрозумілий такий колір, щось середнє між білим, рожевим і молочним таким. Бачите, отакий взагалі бомба. Оцей, дивіться, який класний. І цей гарний, темний такий, аж до бордового. О, це завжди проходжу тут мимо і завжди забуваю, як називається. А, барбарис! О, сьогодні згадала. Дивіться, скільки тут бджол, слухайте. Ось, давайте ще підійдемо туди до того бузку. Тут яблунька. Е, ну, яблучок щось я не бачу. Вона якось щось не хоче плодоносити. Я не знаю, що з нею не так. Е, вона пішла від корня старого дерева. Ось, але я не розумію, це Ан- Антонівка. А ні, є он. О, а ну чи буде, може. Он, дивіться, є пару зав'язків. В минулому році, здається, одне було яблучко. Ось, ну вона так уже, дивлюся, вона вже така крупна, гарна яблунька. Ну, не знаю, щось вона погано плодоносить. Дивіться, отут також мої улюблені квіти. Це піони, бачите, також є, але пупляхів не дуже багато. Різні також сорти тут. Отак, краса, там лавочка в нас є. Так. В цьому році, звичайно, що нічого батьки не продали із свого розсадника, тому що не було нас вдома. Ось, через відому вам ситуацію в країні, через війну, через окупацію. Ось, то все залишилось. Якщо буде все добре, то, можливо, вже буде на осінь. Дивіться, таке воно все гарне, буяє. Батьки поливають, тому що немає дощів.
Чекаємо, можливо, з понеділка будуть. Ось, дивіться, який кущ бузку гарний. Також інший якийсь сорт. Ну, цей вже переквіт... переквітував, уже, дивлюся. У ботсад в цьому році ми не їдемо, хоча їздили майже кожен рік у Київ. Ну, у нас в цьому році в себе тут є свій бузок. Дивіться, яка краса. Ой, боже, як пахне. Зараз покажу вам, як я нюхаю. Це щоб ви уловили аромат навіть через камеру. Уявляєте, як пахне бузок? От, а саме так він і пахне. Білий такий, дуже гарний. Тут ось отакий сорт. По сортах я також вам не розкажу, не розкажу, тому що я не орієнтуюся. Я не садовод. Я більш, напевне, фермер. Так, якщо сказати правильно. Ось, бачите, біленький також є. Ось дуже гарний. Там, по-моєму, ще й класичний є. Ну, класичний є ще біля того дому. Так, оцей, дивіться, який гарний також. Ну, це не класичний, це якийсь, як казала моя бабця, купчастий. Бачите, такий махровий. Ой, пахне просто бомба. Не було часу зняти відео. Все хотіла, хотіла, коли ще яблуньки квітували, ну, дуже багато всякої роботи було. Так, ну і тут ще, бачите, цей вже переквітував, вже обсипається. Такий вже слабенький. І оцей дуже гарний. Також тут, я так зрозуміла, два кущі. Ось, бачите, мілкий такий є. І отакий махровий. От якщо порівняти, от вони зовсім різні. Ну, дуже гарні. Оцей взагалі такий прикольний. Ой, пахне медом. Оцей мілкий, до речі, мені також дуже подобається. М-м-м. Бомба. Ось, ну тут в Сумах вон росте, дивіться, вон. Е, ще кажуть на нього оцетове дерево. А це каштани. Бачите, ну це, здається, червоний каштан, наскільки я, наскільки я орієнтуюсь. Ялинки тут є, дивіться, бачите, який прирост пішов в цьому році. Оце, оці м'якенькі китички, це те, що вона нарощує за рік. Ось, бачите, як ця гарненько пішла. Ой, а це дивіться, який горошок жовтий. Супер, а я не знаю, що це за таке дерево. Це, а, це, напевно, акація. Кажу, горошок. <laughs> От я ще знаток. Це, напевно, акація, подивіться. А, яка краса. А може, це й не акація, але дуже похоже.
Ой, дивіться, який. Дивіться, яка краса взагалі. Потрібно у мами запитати, що це. Дивіться, як тут гарненько пішло. Бачите, яке м'якеньке, гарненьке. Супер такі базячки. А це жасмін, наскільки я розумію. Так, жасмін чи це не жасмін? Стоп, а може я й путаю? Зараз до жасміна підійду. Ану. Ні, можливо, це і не, не, не жасмін. Жасмін он там є. Напевне, трішки по-іншому. Листочки схожі просто. Трішки полуниці є, бачите, на цій ділянці в нас, е, на тій ділянці кури вигребли, а тут трішки є, ну так. А, ось до жасмін. Ні, то не жасмін, я вибачаюсь, то зовсім не то. Тут жасмін. Виноград звичайний, Ізабела. А це райська яблунька, бачите, вже переквітувала. Вона так пахла, а я не встигла. Ой, вже не пахне, але дивіться, яка вона гарна, темна така, колір такий взагалі бомба. Дуже гарна. О, ой, шершень полетів. О, дивіться, як вже пішла в ріст ем, шовковиця. Це біла шовковиця, бачите, як її сформували. Чому так вийшло? Вона була великим деревом, але люди, які приїздили доглядати за проводами, взяли і просто безбожно зрізали її. І залишився один штурпак. Боже, і в мене така істерика була, я не знала, що робити. А батьки кажуть, не переживай, шовковицю легко відновити. І взяли її, отак сформували таким клубочком. Вона потім, коли лист, листя, ну, набере, то вона буде взагалі така, як кулька. Ось тому отакий супер прикольний шарик. Ну, так, ця ялинка також гарно пішла. Бачите, в цьому році маленькі ялинки пішли. Бачите, є отакого кольору, є голубенькі взагалі. Такі вони м'якенькі-м'якенькі, оці штучки. Вилупилися, наче з яйця, дивіться. Оці штучки зверху. <laughs> Клас. А я й не знала, що в ялинки так. Бачите, <laughs> шкаралупки. Супер. Ну, бачите, багато тут цього, як він, кульбабки. Ну, батьки не встигають все зробити, воно все так швидко заростає, тому що все зразу не зробиш, поступово все. Ось, я також все не встигаю, але потрішки працюємо. Дивіться, яка кульбаба. Зараз нарву зразу. Як з вами вже тут прийшла показувати красу, то зразу і курочкам занесу, і качкам. Вони люблять.
Стараюся зараз зелені побільше давати, щоб неслися. Ось, хоча їх там і небагато, але вже три яйця качиних є. І курочки потрішки несуться. Вже навіть пару замовлень зібрала на відправку, на інкубацію. Півники нові покривають курочок. Ось, так що якось потрошку воно все. Аби ця війна закінчилася, ці ракети не літали, бо у нас сьогодні знов по Київській області тривога повітряна. Прилетіло туди в Малин. Там щось у людей дуже нашкодило, стільки, кажуть, домів спалало. Я не знаю, це якийсь кошмар просто. Ось, да, кульбаба в цьому році насіялася. Так що на, на наступний рік, напевне, буде дуже багато вже. Ну, вже як буде, що ж ти зробиш. Ось, так що зараз занесу своїм пташкам, щоб вони також були задоволені цим життям. Ось. Так що такий у нас садок. Отака краса. Ось. Багато всього. Потрібно за всім догляд. Ну, але якось потрішки-потрішки все воно буде. Так що все, беру зелень і йду далі.